О, оце він!
Він?
Оце нормальний. Не знаю, чи геть він, ну хороший. Опа! Оце він. Це він. Ось, друзі. Дивіться, окунець. А ось ось щучка стоїть на дні. Прямо в камеру. Знову йдемо ми в сторону водойми. Попробуємо вийти на лід. Погода геть не сприяє нам. Плюс кожен день і кожну ніч. Залишки льоду десь по краях. Там Артур он уже щось шукає. А, а ми будемо пробувати. Тут, де білий лід, він тут більш-менш надійний. А туди, звичайно, на сірий йти ми не будемо. Привіт. Як справи? Взагалі ніяк. Ні.
Два шнурка.
Щучки?
Mm. І все.
Окуня немає.
Один маленький окунь. Та окуня не тут треба шукати.
А де? Ми туди не дійдемо.
Це за цим островом метрів двадцять п'ять тридцять ще відступити, і там котлован всі. Він на тій ямі.
Друзі, всім привіт! На рибалці знов я. Сьогодні знов з Артуром. Артур, всім привіт!
Привіт!
І сьогодні ми знову шукаємо окуня. Льоду майже немає, є декілька буквально водойм, де ще стояча вода і чуть-чуть залишився лід. Він дуже-дуже пропитаний водою, небезпечний. Ми так з краєчку перевіряємо, чи він надійний, і пробуємо рибачити. Сьогодні цікавить нас окунь. Окунь на мікрончики, на маленькі балансири. Погнали, далі все покажу. Так, як завжди, наколінники. Оці. Ось дивіться, ну як можна було б рибачити, тече кругом вода без таких наколінників. А так сталося собі і прекрасно себе почуваєш. Ще ж собі замовив піджопника такого, щоб коли ззаді ноги мокрі, то щоб не була п'ята точка мокрою. Так, а ми зараз попробуємо подивитись в камеру, що тут взагалі відбувається. Тут щось є, чогось немає і так далі. Підпробуємо опуститись, що тут по глибині у нас робиться. Яке дно. А, тут не глибоко. Геть не глибоко, ось у нас вже дно видно.
Ось уже видно дно. Досить мілко. І рибки тут не видно. Ось він. Де він? Ось він підійшов, друзі. Дивиться, прямо в камеру заглядає.
Хороший?
Да, ну далі другий, третій, четвертий.
Та ти що?
Ну, не, не дуже великі такі. Так, друзі, опустили на дно, постукали по дну шість, вісім, десять разів. Потім припідняли на два-три сантиметри. Так само зробили п'ять-шість змахів, а потім робимо паузи. Якщо окунь є, він на оцих паузах себе проявить. О! Ну, мелкий якийсь. Такий же, як я випустив.
Ну давай зараз після мелкого прийде і не мій.
Давай, тобі буде амністія за те, що ти зараз позовеш нам папу і маму. Давай. Краще бабушку і дідушку. Каже,
Друзі, оце він.
він? А ну, Варчик, хто там? Це той, за яким ми б сюди приїхали?
Да. Да, друзі.
Ого! Оце окушара!
Да! Друзі, оце він. Оце ми за ним, за такими кабанами.
Оце він.
Я ж тобі казав, три метри, Андрюха.
Це пів кілограма мінімум.
Три метра. Да!
Оце він. Шандарахнув хорошо?
Я поки на тебе дивився, я не побачив покльов.
Да?
А ну давай, може він там не один.
Подавай.
Йо-моє.
Ну, взяв акуратно, да?
Це, да, ну я на тебе просто розвертаюся, роблю підброс.
Опа! Ось він мене клюнув. Ну, уже кращенький.
Слухай, крутяк.
Уже, уже кращенький. Ось він.
Фух. Це вже починає мене радувати.
Да, мене також це вже починає радувати. Мікрончик знає своє діло. Мікрончик знає своє діло.
Він знає.
Так, а ну давай.
Хо-хо-хо-хо. Клас.
Ох, під, підброс був. Опа! Ну це маленький. Та що ж таке? Ой, ну це геть полосатик такий. Ну бач, вони вперемішку тут.
Да.
І більші, і менші. Вода на льоду напрягає так. Ну що ж ти зробиш?
Та вода на льоду нічого не напряга, наколінники оці.
Ні, наколінники то супер, а оце що ложиш снасть у воду.
А.
І удочка мокра. <clears throat> Це трошки напрягає. Ну нічого. Ми раді кльова це все переживемо. Да, Арчик?
Ох, я, я прям такий радий за оцього кабана.
Ну він же, думаю, має бути не один там.
Він тут не один, я більше чим впевнений. Надо от три-чотири метра по бруду ями ходити.
Ах! Прокатав чуть-чуть. Ох! <gasps> Оце тільки що був кабан, я тобі кажу. Така подача була. Така була подача.
Та ти шо?
Оце був кабан.
Слухай, ти мене лякаєш, що в тебе за лунка?
Опа! Опа, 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 опа. Хто ти там? О, більш-менш. Ну, це добре, що він вернувся назад до луночки. Добре, що він повернувся до луночки. А то була пауза така. Мікрончик, бігом у воду назад. Ми чекаємо кабанчика, такого як, як в Артура.
Синьо-жовтий?
Другий. Так, друзі. Воно вдалеч... вдалечині. Другий, третій. Вони тут ходять, пасуться. Ходять, ходять, пасуться. Вон ще один. Вон щучка стоїть. Чи окунь.
Ох, ох і всандалив. Оце він. Ну, не такий вже й він, але цікавий.
Хорош.
Цікавий, да. Тільки-тільки роздраконив точечку, а він раз і клюнув. Так, а ну може ти там не один. Давай швиденько назад. Швидесенько назад.
Ну давай, мамочка, де ти?
Опа! Ось він стукнув. Ну це такий похожий на більш-менш нормального. Не дуже, але більш-менш. Стукнув правильно. Молодець. Давай. Наступний. Погнали бігом донизу. За нашими папочками, мамочками. Опа, давай. Ну, це я роздраконив луночку. Третій підряд. Ну цей маленький. Цей піде. Амністія тобі зараз буде. Та стій, не путай мені тут все. Я тебе зараз відпущу швиденько. Хоп. Тобі амністія. Ми бігом назад. Бігом, бігом. От це рукавиці ці путаються вічно. Все, але ж без них також ніяк. Руки мерзнуть. <clears throat> Мокро. Опа! Оце він. Це він.
Він?
Арчик. Ну не такий, як в тебе, але. Але це він.
Слухай,
Але це він.
чернуха хватило.
А в мене диви який.
Ти бачив оцю покупку?
Диви, який гарнесенький.
Андрюха зашатав хуліган.
Бігом.
Класного клієнта.
З одної луночки.
Чернуха втекла. Ах ти ж хуліган. Ти що це наробив? Вашого окуня витягнув.
Диви, з одної луночки все.
Слухай, ну це такий бравий парень, сто п'ятдесят грам, як пить дать.
Та ладно, двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, як скажеш.
Не, не, не починаю це розказувати. Приуменьшать мої заслуги.
А ти оце так такими коротесенькими геть.
Да.
Я трошки розмашистими.
Ви вище отак.
Да, отаким.
Ну його компонувати надо.
Я отож то так, то так.
Угу. Луночку роздраконив.
Да, чотири штуки. Один мелкий випустив, оце три такі
А в мене чернуха прям в рот вплатила балансіру, ти представляєш?
гарненькі. І я бачив в камеру там дві, дві чи три штучки. І щука лежала на пузі.
Догори ногами?
Ні.
То вона загорала.
Ні, не догори.
На бочку?
На пузі. Все, мабуть, оце в лунці треба відпочити вже.
Ти на який балансір ловив?
Ну, це чорний зверху, а знизу зелененький.
О, троєчка. Це самий жирний поки що баланс.
Троєчка. Це самий хіт? Хіт, хітовий хіт самий?
А? Отакий. В прошлому году він такі розривачки устраював.
Поняв. Друзі, як тільки я поставив цей мікрончик, ось ця окрасочка така, знизу зелений, зверху чорний і червоненьке брюшко маленьке коло голови. нуль третій номер. Ситуація кардинально змінилась. Для цього, для цієї водойми він просто топчик. Ось, друзі, дивіться, окунець, а ось ось щучка стоїть на дні. Прямо в камеру.
Що?
Щука стоїть ось, прямо в камеру дивиться.
Быстренько опускай, прям быстренько опускай балансир, ти сейчас його. Ось
А ну зараз попробуємо її зловити.
інший колір балансира. Ось такий п'ятий. Ой, ні, не п'ятий, третій. Третій колір. Чорний верх, зелений низ, він в минулому році показав мега круті результати. Так, глибина.
Так, опа! Була покльовочка, але сход.
Глибина. Раз, два.
Ти на свої ефески щуку бачиш на Дніпрі чи ні? Це ж, надумаю, таки взяти її. О, оце він!
Він?
Оце нормальний. Не знаю, чи геть він, но хороший. О, це щучка. Дивився.
Гарненько.
А я думав, що це він. Щоб це був він, це був би він.
Ну да.
А так диви, яка маленька
Ти залегав, хуліган.
хуліганка.
Маленька хуліганка. Давай ми швидесенько тебе відкрий рот. Я достану мікрончика. Хоч знімав, слава Богу. Я достану мікрончика і відпущу тебе. Та ну відкрий же рота. Давай. Біжи давай. А ну диви, сама розвернулась. Підеш далі сама? Ну давай, давай, шукай лунку. Хочеш жити, шукай лунку. Добре, поможу тобі. Поможу тобі. Направлю тебе. Та що ж ти не хочеш? Все, пішла. Причому вона підсіла, не, не вдарила, поняв? Так, друзі, ось така сьогодні вийшла у нас риболовля. Я вважаю, що непогано ми порибачили. Шукали довго, але знайшли в камеру окуня, хоча б приблизно, що він тут є. Потім підібрали правильні мікрончики. Топчик сьогодні, третій номер, просто вистрелив чудово. І отримали масу задоволення, чого і вам бажаю. З вас лайк, підписка, коментарі. Побачимось на рибалці. Всім пока!